Зараз я покажу, де існує діючий старий апарат такого ж зразка, який ми демонтували і на місце якого готуємо зараз це приміщення для встановлення уже сучасного обладнання для променевої терапії, а саме лінійного прискорювача. Всі бункери, які обладнані апаратами для променевої терапії, обладнані системою доступу, до якої має право одна людина, це завідуюча відділенням променевої терапії. Приміщення вже готове відсотків, я би так сказав, на дев'яносто з точки зору косметично-технологічного процесу. Мається на увазі вже облаштовані стіни, штукатурка, підлога вже, по суті, в ноль вирівняна, готова для вкладання спеціального технологічного лінолеуму. Повністю міняється система доступу до е, апарату, будуть роздвижні двері вагою орієнтовно півтори-дві тонни. Зайдемо в свята святих, теж приміщення, куди стільки всього інтересу прикуто. Дане приміщення також готове відсотків на вісімдесят по стінам, по стелям, вбудованій вентиляційній системі, по закладеним кабелям, електромережі. Це технологічний отвір, через який буде заноситися сюди саме основне. Сам лінійний прискорювач, вага орієнтовно його п'ять з половиною тонн. Медичний снайпер по відношенню до ворога, а ворог в нас це пухлина. Не вражаючи інші здорові тканини, попадає саме в ту ціль, куди йому завдають завдання і туди, куди він має діяти.